Перевіряли майстерність студентів Прилуцького професійного ліцею у рамках всеукраїнського конкурсу фахової майстерності. Він відбувся за підтримки швейцарського уряду, компанії «Геберіт» та Міністерства освіти України. Реалізується ж за підтримки компанії «Свісконтакт». Про своє виконання студент другого курсу Богдан говорить стримано.
Це не було складних тестів. Все було по, е, по воді, по щотчикам, все там. Складностей не було ніяких.
Здається, що встановити лічильник – дуже просте завдання, однак студенти та викладачі не погодяться. Для опанування ремесла потрібні знання, які і дають у професійному ліцеї.
Збирали водомірний вузол, складався з лічильника, обратного клапана і з датчика давлення. Щоб сказати, що було легко, бо ми робили це на швидкість. Ну, по времени воно виходить, що важко, якщо на время собирати, а якщо так спокійно ставати і робити, то так буде легко і все нормально.
У всеукраїнському конкурсі беруть участь студенти усіх курсів спеціальності монтажник санітарно-технічних систем устаткування. Організатори говорять, що раді бачити саме першокурсників, тому що це гарна можливість навчитись.
Вони трішки тягнуться до тих, хто більш досвідченим, і вже у нас в попередніх містах, де ми вже проводили, кажуть, а наступного року буде, коли буде конкурс, тобто інтерес з'являється і, ну, отже, наша мета досягнута.
Прилуки потрапили у першу п'ятірку учасників. Місто стало останнім у перший тиждень конкурсу. Загалом на участь зареєструвалось двадцять міст. Це і Одеса, Чернігів та столиця місто Київ. Всюди конкурс проходить за одним механізмом.
Конкурс складається з двох частин. Теорія, вони пишуть тести, тести відповідно до їхньої програми, тридцять тестових запитань. Після цього вони приступають до практичної частини. Цього року завдання – це скласти, змонтувати і під'єднати водомірний вузол до стенду, який був спеціально створений для цього конкурсу за участю декількох компаній. І це, до речі, також дуже важливий момент, те, що бізнес долучився до цього конкурсу, проявив інтерес і показав, що насправді ця професія важлива і для бізнесу, і вони готові підтримувати наших учнів для того, щоб вони змогли навчатись і змагатись на сучасному обладнанні.
Підтримати учасників зібралось чимало людей. Серед них і майбутні роботодавці. Вони уважно спостерігають за роботою кожного та оцінюють їх вміння. Майстри з розумінням ставляться до студентів, адже виконувати завдання їм потрібно на час.
Прийшли подивитися, як працюють майбутні наші, можливо, наші майбутні робітники. Вони приходять до нас на практику, а деякі потім після закінчення профтехучилища приходять до нас на роботу. Видно, що є деякий професіоналізм, але з, і з, і з практикою, і научаться, ще будуть працювати.
Даний сучасний навчально-практичний центр розрахований на те, щоб наші діти здобували саме сучасні новітні технології.
Тому що все йде вперед, рухається вперед, і ми розуміємо, що саме наші діти будуть відбудовувати, вже зараз працюють над відбудовою нашої держави. Тому знання ми даємо ґрунтовні, ну, а те, наскільки ґрунтовні знання, то вже підведуть підсумки роботодавці.
Про важливість участі у конкурсі фахової майстерності говорять як і організатори, так і майстер, який навчає студентів. Говорить, що у свій час практика на новому обладнанні допомогла йому розвинути свої вміння.
Це дуже важливо. Чому? Тому що я також, коли я поступив сюди майстер виробничого навчання, ми співпрацювали з фірмою «Геберіт». Я, по-перше, їздив на стажування, стажувався в Германії, це для мене дуже дало знання. І після того, як там я стажувався дві, дві неділі, так, це у шістнадцятому році, то в мене була закалка на слідуючі два роки майбутнього. Тобто, чому це два роки? Тому що, виходить, новітні технології вони на місці не стоять, це нове обладнання, нові, виходить, методи підготовки, новий новітній інструмент, зовсім нові вимоги, а тим більше зараз, на даний момент, коли наша держава буде відбудовуватись, це дуже корисна і дуже одна з затребуваних професій, тим більше, що вони комбінована, ця професія, монтажник, зварник.
Саме з метою навчити студентів працювати на сучасному обладнанні і проводиться конкурс, говорять організатори.
Метою цього конкурсу є не скільки змагальність, а скільки е, зробити так, щоб учасники були більш вмотивовані і цінили свою професію, залишались в ній, розвивали її і усвідомлювали, наскільки вони потрібні зараз в державі і в майбутньому будуть потрібні.
Але окрім цікаво проведеного часу та мотивації, студенти можуть позмагатись і за головний приз. Переможець від ліцею поїде в Київ, де й проведуть фінальний етап. А вже там буде визначено найкращих майстрів санітарно-технічного устаткування.
Ми обираємо перші три призових міста, місця. Вони отримують приємні подарунки від наших партнерів. Компанія «Геберіт», вона є партнером проекту, донором проекту і інших партнерів. Окрім цього, десять з двадцяти перших місць будуть мати нагоду поїхати до заводу одного з наших партнерів у Відень цього року. Тож, в принципі, приз такий вартий, щоб за нього позмагатись.
Директор Прилуцького професійного ліцею не хвилюється за результат. Майстри навчають студентів всьому необхідному, тому свою роботу учні мають виконати гарно.
Завдання і складні, і прості. Прості, тому що все те, що стосується саме їхньої спеціальності, монтажника санітарно-технічної системи, складне, тому що завжди є дух змагання, десь щось не докрутив, десь щось не допакував, десь щось перенервувала дитина. О, але в цілому я задоволений, як конкурс проходить, і я думаю, що результати побачимо при нагородженні.
Анатолій Дорошенко говорить, що участь у конкурсі візьмуть і наступного року. Можливо, студенти за рік підвищать свою кваліфікацію та покажуть кращий результат. Також частина майбутніх учасників уже буде знайома із умовами тесту і хвилювань у них не буде.
Я, як сторонній спостерігач, Сьогодні, будучи на конкурсі, бачу, що да, є нервування у учнів, да, є і впевненість в тому, що вони це знають і вміють робити. Але конкурс і конкурс, і е, журі, як буде підбивати підсумки, результати покаже.
Щоб розповісти студентам про їх помилки та як їх уникати, після практичної частини конкурсу буде проведено майстер-клас. А от переможцем від Прилуцького професійного ліцею став Циганок Богдан. Решта ж студентів отримали диплом учасника та подарунок від компанії «Геберіт».